Доброго дня всім. Перезаливаю відео, бо мене трошки закритикували. Коротше, дано Тула дев'яностого року випуску, мій перший мотоцикл. І мотор з китайця двісті кубовий з балансірним валом. Що було поки, що було поки зроблено? Перебрана вилка, нові амортизатори, перевернута задня подвеска. Перевернута задня подвеска, так як зв'язочка на ту сторону, переварені кріплення амортизаторів. І йдемо далі. Перше-наперше, по-перше, у нас, у нас тормоза. Тормоза. Так як ось тормоза буде чіплятися за цепок, е, укорочена ось тормоза, поставлена втулка. Е, тут поставлена фторопластова втулка, приварено, отак. Десь. І йдемо далі. Йдемо далі. Верхнє кріплення мотора, воно знімається, вуха приварені, болти, нижнє кріплення уварена труба, перемичка і приварені вуха. І переднє кріплення теж аналогічно уварена, уварені вуха, приварен на болтах труба, труба з різьбами і приварена передня, переднє кріплення рідне, китайське. Ну, усилене трошки. Понятно, що це все буде розбиратися, зачищатися. Ну, такого плану. Коротше, прийдеться ще знімати задню зв'язочку і переставляти її на внутрішню сторону, тому що о, не по осі, не соосно. Цепок буде не соосно. Ну, отакого плану поки, поки буде, поки в роботі. Дякую всім.